Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшли додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто, і він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А ставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до поблизьких містечок, щоби там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Побачити страждання зблизька. Пам'ятаю, в тій семінарії, де я вчився в Польщі, були, особливо це стосувалося першого курсу, були такі візити, відвідування і така душпастерська опіка для хворих. Бували в такому домі для осіб розумово відсталих. Це були жінки, десь наймолодші, може, в віці 19 років, найстарші десь за 70. Були різні ступені цього дефекту. Деякі, виглядали, можна сказати, дуже важко було дивитися. Різні ступені цього розладу, і деякі навіть не могли говорити. Так також відвідували будинок для дітей калік. Хлопці знали, колеги, куди йдуть, і хотіли туди потрапити, однак для більшості з них це був шок. Одна справа чути про страждання, а інша побачити їх зблизька. Одного разу Адам Хмельовський відвідав стражденних людей. Краківський художник разом із друзями, яким трохи набрид карнавальний бал, відвідав притулок для бездомних. Вони відвідували притулок, який називався «Будинок тепла». І тієї ночі помер Адам Хмельовський, народився брат Альберт.
Побачити страждання зблизька і піддатися впливу страждань. Як живе світ, так і проблема страждання турбує людей усіх епох. На сьогоднішній літургії ми читали уривок з книги Йова, книги, котра була <clears throat> написана за кілька століть до Різдва Христового. І жодне речення цієї книги не втратило своєї актуальності. Праведний Йов очікував плати за свої ночі страждань і місяці мук, але його очікування не швидко справдилося. Для нього багато ночей були довгими, як вічність, і сповненими болю. Десь у тіні нашого благородства ховається очікування винагородження за життя, за темні ночі, сповнені болем, стражданням. Хто з нас не нарікає, як Йов, на страждання? Виховувати дітей, будувати добрі стосунки з чоловіком, дружиною, турбуватися про те, щоб прожити кожен день у чистоті совісті, боротися за кожну копійку, намагатися зростати духовно, складати іспити, терпіти приниження, виконувати вимоги держави і покликання, переживати страшні часи війни, як всі ми сьогодні, ці обстріли, звуки сирен, все це виснажує. Але подивіться на Ісуса, подивіться на Йова, подивіться на апостола Павла. Апостол Павло не розраховував на жодну винагороду за зусилля проповідувати і дарувати іншим таємницю відкуплення. Хоча за свою безцінну і виснажливу працю мав би отримати найвищу зарплатню і відпустку на Середземноморському курорті. Однак він працював як раб, як сам про це говорить. Він віддавав не тільки Ісуса і скарб Євангелія, але й усього себе, щоб тим більше було тих, кому він себе віддав. Він, можна сказати, продав себе, щоб відкупити хоча б деяких. Бенедикт XVI <clears throat> колись сказав, що відсутність у священстві ставлення служіння є профанацією священства. Коли Ісус ввечері <clears throat> зцілив тещу Петра, він, напевно, був втомлений, повинен був піти на відпочинок. Стомлене сонце зайшло, і все місто зібралося біля дверей, які не зачинялися до пізньої ночі. Навряд чи після виснажливих зцілень і вигнань бісів він мав би дозволити собі довший сон, але він підвівся, коли ще було темно, і помолився. Він працював для спасіння людей після заходу сонця, а темного ранку, ще до сходу сонця, молився. Спасіння – це повна самопожертва Бога людям. Через неї людина була відкуплена, повністю здобута. Ісус, повністю віддавши себе нам, також повністю купив для нас для неба, викупив. Він здобув нас назавжди, бо віддав себе нам назавжди. Він назавжди став царем, бо працював для нашого спасіння як раб. Яку ж нагороду вдячності він отримав від нас? Тексти сьогоднішніх читань можуть звільнити вас від претензій, скарг, образ та очікувань винагороди за пережите. Святий Йоанн Павло II, коли вже був дуже немічним, старим і хворим чоловіком, але він все ще занурювався в глибини далеких мандрівок, щоб здобувати людей для Христа. Хтось інший на його місці вже давно попросився б на пенсію і жив би в теплій квартирі, далеко від людських сліз, розчулюючись лише в телевізійних новинах. Страждання – це загроза для найглибших шарів людської істоти. Фізичний біль спричиняє страждання духу. Тілесне каліцтво також може скалічити душу. Занадто сильне страждання може знищити надію, забрати віру і зруйнувати будь-яке відчуття мети існування. Священники часто стикаються саме з цією причиною втрати віри, невирішена проблема страждання. Сьогоднішній євангельський уривок, торкаючись проблеми людського страждання, пов'язує його з таємничою постаттю злих духів. Це лише часткова відповідь на питання страждання. Вказівка на сатану як на причину зла справляє враження такого зміщення, переміщення проблеми, але зрештою це вже про щось говорить. А саме, що моральне зло рано чи пізно, так чи інакше, породжує страждання. А Ісус, яку відповідь дав Він на наболіле питання? Ми не знаходимо в Євангеліях жодної спроби теоретичного вирішення проблеми страждання. Навіть слів «хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест та йде за мною» не є частиною трактату про страждання, а вираження власного ставлення Ісуса до цього. Бо це і є Євангеліє, боротьба зі стражданням, від крику немовляти у Вифлеємі до вигуку з хреста «Боже мій, чому ти мене покинув?».
Відкладіть усіх і все на півгодини, і ви відкриєте для себе близькість Бога. Відчуєте, як Він бере вас за руку. Життя ніколи не замкнеться в якусь систему, яка звільнить від страху і помилок. І незважаючи на цю самоочевидну істину, ми продовжуємо запитувати, чому так важко жити, чому так важко повірити в щастя і чому ми так легко дозволяємо безнадії заволодіти собою. Жити, навіть не намагаючись зрозуміти, це більше, ніж марнотратство. Доки ми справді не зустрінемо того, хто може взяти нас за руку і підняти з вогню безнадії, що поглинає нас місяцями і роками. Доки ми не зустрінемо того, хто одним словом відганяє від нас зграю демонів, ми нічого не зможемо зробити ні для себе, ні для інших. Без зустрічі з Ним, з Богом, який став людиною, з турботи про нас, без цього ми блукаємо в муках. Ліками від сумнівів і відчаю, як у Йова, є близька Божа присутність. Напевно, своєрідним набуттям цього привілею близькості є євангелізація, переконання у спасінні в Ісусі. Горе мені, якщо я не проповідую Євангеліє, говорить апостол Павло. Це ствердження не є сповіддю знервованого фарисея, який проповідує Божу любов, бо боїться помсти Всевишнього. Це не був страх перед невиконанням новозавітного завдання. Він сказав ці слова, бо глибоко усвідомив, що справжня причина відчаю – це просто віддаленість від Бога, і що не може бути близьким до Бога той, хто не наближає до нього інших. Є люди, які наближаються до Бога раз на рік, на одну годину, хоча б під час Великопісної сповіді. І їм цього достатньо. Вони не відчувають туги. Святий Іоанн Павло II колись так жартівливо говорив, що є таке християнство на колесах. Вже деякі християни бувають в храмі тільки на колесах і тільки три рази в житті. Перший, коли на візочку привозять маленьку дитину, щоб її хрестити, це перший раз. Другий раз, коли привозять кабріолет, щоб пару, щоб обвінчати, прийняти таїнство шлюбу. І третій раз на візочку, на катафалку, теж на колесах, коли привозять тіло, щоб відправити літургію за померлого.
Таких людей дуже багато відчаю в житті. Близькість любові дає не тільки відчуття безпеки, але й щастя, навіть віддаленість від іншого пробуджує біль, страждання, тугу, що пікає, як лихоманка, а іноді навіть якусь одержиму нав'язливу потребу з'єднатися з людиною, котру любиш, котра знаходиться далеко. Але є й такі, для яких відлука від Бога хоча б на одну годину викликає скочування в темряву невимовної ностальгії і смутку. До кого належите ви? Існує різна чутливість. Чи знаєте ви, чому вам так важко жити? Присутність і близькість Ісуса – це ніби взяття за руку Ісуса для кожної людини, яка страждає і бореться, яка згорає від страждань, яка проживає свої дні і ночі в муках і боротьбі. Це як підбадьорення після падіння. Коли Він поруч, кожна лихоманка минає, кожен демон покидає нас. Дуже важливо відчути цю близькість, дізнатися, де і як її можна відчути. Звісно, не обов'язково їхати в далеке паломництво до Єрусалиму чи Риму. Відмовтеся на півгодини чи годину від усіх і всього, і ви відкриєте для себе близькість Бога. Відчуєте, як Він бере вас за руку. Ісус, прагнучи зустрічі з Отцем, віддалився навіть від апостолів, віддалився навіть від тих, хто його шукав, від цих натовпів. Він відходить, щоб помолитися, поспілкуватися з Отцем і прагне вже йти далі, бо, як сам говорить, для цього я прийшов, для того, щоб ще більше людей досвідчили Божої благодаті спасіння.